Ребров визначився, вже відомо, хто зіграє проти Бельгії. Розкажемо про кадрові новини із табору збірної України, а також новий турнір, в якому наша команда зіграє влітку. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, до поєдинку збірних України та Бельгії залишилися вже лічені години. Команди зіграють між собою сьогодні ввечері, і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо усе найголовніше, що потрібно знати перед цим протистоянням. Але перед початком попросимо вас одразу натиснути на вподобайку до цього відео, аби розігнати його і щоб якомога більше людей побачили, власне, цю роботу. Дякуємо і поїхали. Перш за все, звичайно, до кадрових питань нашої збірної, збірної України. Напередодні Сергій Ребров на передматчевій прес-конференції відповів на запитання, які цікавили журналістів та уболівальників. Головна новина – це, звичайно, те, що наш нападник Артем Довбик пропустить матч через хворобу. Артем мав високу температуру, на жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе, тож подивимось, поки він не тренується у загальній групі, сказав Ребров. Врешті Артем все ж таки не потрапив до заявки на матч, окрім нього точно не зіграє проти Бельгії ще й захисник Шахтаря Валерій Бондар. Напередодні він займався індивідуально під наглядом фізіотерапевта, тож тут, ймовірно, також йде мова про певного роду пошкодження. Висловився Сергій Ребров і щодо відсутності Михайла Мудрика. За його словами, він вже знає, хто вийде на поле на його позиції, але відповісти прямо на це питання не захотів. Водночас інше важливе питання, яке турбує вболівальників, це вибір голкіпера на майбутній матч. І тут найцікавіше, адже за даними Ігоря Бурбаса, тренерський штаб вже прийняв своє рішення і знає, кому довірити місце у старті. Захищати наші ворота буде голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін. Окрім того, зіграє наша збірна з великою долею ймовірності з одним нападником, і з перших хвилин на поле вийде Роман Яремчук. Ви ж можете написати у коментарях, кому би довірили місце у стартовому складі – Луніну, Трубіну, а можливо Різнику. Додамо також і про матч-відповідь, у якому ми ризикуємо не дорахуватись одразу 8 футболістів, адже під загрозою дискваліфікації на майбутній матч Миколенко, Матвієнко, Конопля, Шапаренко, Судаков, Калюжний, Довбик та Яремчук. Друзі, а на цьому етапі ми хочемо попросити вас про підписку на канал «Футбол України», тому що, як засвідчує статистика, понад 85% глядачів дивляться наш контент, але не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію і трошечки вирівнювати статистику. Натисніть на кнопку підписатися просто зараз. Дуже дякуємо і продовжуємо.
Окрім того, вчора стало відомо про те, що насолоджуватися матчами збірної України ми зможемо ще й влітку, адже у червні наша команда прийматиме участь у турнірі в Канаді. Це буде турнір чотирьох націй під назвою Canadian Shield. Окрім України, в ньому також прийматимуть участь власне збірна Канади, а також Нова Зеландія та Кот-д'Івуар, а поєдинки будуть відбуватися у Торонто. Відомий вже і графік нашої команди. 7 червня ми зіграємо проти збірної Канади, а 10-го проти Нової Зеландії. Усі матчі відбудуться за регламентом FIFA, а час їхньої зустрічі повідомлять додатково. Буде цікаво зіграти там, адже Канада прийматиме матчі чемпіонату світу. Там дуже велика українська діаспора, і для нас усіх це буде дуже приємно. Тим паче, що з Новою Зеландією ми ще ніколи не грали, так прокоментував цей турнір Сергій Ребров. Ну і маємо ми новини щодо нашого суперника, адже Руді Гарсія також ризикує не дорахуватися кількох футболістів, а також цікава інфа щодо матчу відповіді, який відбудеться у Бельгії. Головне це те, що команда Бельгії точно не залишиться без підтримки під час матчу, який зіграють команди у неділю, адже за повідомленням Королівської бельгійської футбольної асоціації на матч відповідь продані усі квитки, а це майже 24 тисячі. Саме стільки може вмістити Сегека Арена, що у Генку. Наставник червоних перед матчем не скупився на компліменти нашій збірній. Усі гравці України талановиті футболісти, і деяких з них я знаю особисто, тому рівень майбутньої гри буде дуже високим. Але в будь-якому разі наша мета перемогти і в першому матчі, і у матчі відповіді. Також наставник бельгійців розкрив певні карти щодо стартового складу. Він повідомив, що капітаном у першому поєдинку буде нападник Ромелу Лукаку, тож саме йому довірять місце у стартовому складі. Щодо недільного поєдинку, то команду на поле виведе вже Кевін Де Брюйне. Водночас щодо останнього є певні сумніви, адже нині у Бельгії одразу 6 футболістів знаходяться під загрозою дискваліфікації. Це Ваут Фас, Амін Аль-Дахіль, Юрій Тілеманс, Кевін Де Брюйне, Шарль де Кетеларе, а також Леонардо Троссар. Тож наші футболісти вже знають, на кому варто заробляти фоли. Ну і на завершення загальна інформація щодо майбутнього матчу. Зіграють команди між собою о 21:45 і нагадаємо, що трансляція буде виключно на OTT-платформі мегого та ефірному каналі мегого спорт. Водночас слідкувати за усіма найголовнішими подіями під час цього матчу, а також оперативні коментарі, оцінки і все інше цікаве у нашому телеграм-каналі. Всі посилання є в описі під відео. Долучайтеся і до телеграму, і до інших соціальних мереж. Тримаємо кулаки за нашу збірну. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.